Ла-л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 а. Як це поліція? А, нога.
Вибачаюсь, громадянин, з вами все добре. Я вибачаюсь, я спішив на виклик. Вам потрібна якась допомога?
Нога травмована, по-моєму.
Давайте, взяв громадянина під плече та
Ай, як ви так їздите?
То вибачаюсь, не спішив на виклик, чесно, дуже не хотів. Так, відкрив двері громадянина, то посадив його, після чого закрив
Ай, моя нога.
двері. Так, давайте, напевно, в лікарню, давайте, напевно, в лікарню.
Надіюсь, там не перелом. А, можна пошвидше, дуже сильно нога болить.
Так, добре, добре, добре. Так, відкрив двері громадянина, та після чого дістав його та закрив двері. Взяв громадянина під плече та повів його. Давайте, давайте, давайте. Вибачаюсь, не хотів. Давайте, давайте.
Ай, блін, надіюсь, є тут лікар.
Так. Та напевно, я думаю, також. Дивіться, заходьте в цю палату, давайте лягайте, зараз я покличу лікаря, може він буде. Це зараз.
Добре. Але швидше, будь ласка.
Лікарю, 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 веде, лікарю.
Нога.
Вибачаюсь, лікаря не знайшов, кажу, здихайте, все, я лікаря не знайшов, вибачаюсь.